Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава героям нашим! Слава предкам нашим! Слава! Використовуйте все, що є, є багато, є багато напрацювань. Було питання, чи проводжу я групові онлайн, чи вживу тренінги, заняття. Знаєте, раніше проводив дуже багато. Дуже багато вживу, наїздився, налітався групових тренінгів. І в онлайні також дуже багато провів. І тренінгів, і вебінарів. Тобто зібралася величезна бібліотека. Величезна бібліотека з текстових і відео матеріалів. І, відповідно, навіщо повторювати, навіщо товкти воду в ступі? Це, це мені вже не цікаво. Мені вже не цікаво, мені працювати цікаво індивідуально. Індивідуально, коли тет-а-тет, очі в очі, дивишся, чуєш душу, бачиш душу і допомагаєш людині максимально. І людина максимально налаштована. Тобто мені вже не так цікаво, тобто от, брати групу, хтось в групі більше знає, хтось менше знає. Мені цікаво, коли людина вже підготовлена. Коли вже вона підготовлена, коли, коли вона вже не задає вже якихось елементарних запитань. Я завжди готовий відповісти. Якщо ви задаєте запитання, я завжди готовий відповісти. Однак, є чотири моїх книги, пишу зараз п'яту. Є маса відеороликів. Так, в кожному щось, якийсь аспект, хай малесенький, якийсь привідкриває. Більше, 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 більше. Є цілий плейлист вебінарів. Раніше це був закритий плейлист, я давав до нього доступ тільки моїм учням вже після посвяти, після очисних обрядів. І, відповідно, я казав, от працюй над тим, над тим, над тим, маєш, от, от, в першу чергу, а потім то пропрацював, ага, а що тепер, тепер які проблеми, тепер працюй над тим, над тим, над тим. Е, я відкрив. Відкрив той плейлист, е, оце в часі війни, е, повідкривав дуже багато своїх матеріалів. <clears throat> Беріть, використовуйте, беріть, користуйтеся. І ото вже коли людина вже прочитала мої книги, подивилася вже відео, е, проробила практики, на кожному вебінарі там, там хоча б одна практика є, хоча кожен вебінар – це одна величезна практика, суцільна практика.
Однак ще є окремо конкретна практика в кожному вебінарі. І кожна практика пропрацьовує той чи інший аспект. Хто бере у мене книгу, то я до книги ще даю цілу бібліотеку на Google дискові, цілу бібліотеку аудіопрактик. Там і з енергосистемою робота, з чакральною системою, відновлення, гармонізація, налаштування і пропрацювання багатьох духовних речей, так, і про гроші, і про впевненість, про пошук себе, пошук свого шляху, покликання, визначення варни своєї, і багато, багато, багато іншого, там, там, про стосунки, налаштування, позбавлення якихось блоків, страхів і так далі, так далі, так далі. Це все я даю, беріть, беріть, працюйте, так? І, власне, після того вже з людиною набагато цікавіше, бо людина вже тоді ставить набагато глибші запитання. А чим глибше запитання, тим, тим мені цікавіше, тим, тим глибша відповідь. І часом людина ставить таке запитання, про яке я вчора ще навіть не задумувався, а вона поставила запитання, то я вже раз вже входжу в стан, слухаю і відповідаю. Так? Все згадую, як ще в юності, такі близькі мої колеги, колежанки, то вони знали, що як мене подьоргати за розщепинці, так, так три рази, запитаєшся про щось, і так і казали, що навіть якщо він не знає про що, просто от, от, навіть не знає тої людини, не знає ситуації. Тобто, грубо кажучи, могли просто сказати, скажи так чи ні. Просто за, от, умовою отримання відповіді було сильне, сильне бажання, сильна жага отримати відповідь. І якщо людина, власне, мала сильне бажання, вона дьоргала три рази, три рази. Після третього разу я просто бух, я бачив, переді мною проскакували картини, люди, я описував тих людей, описував картини, і вони отримували відповідь. <clears throat> Тож це при умові сильного бажання. Ну і звісно, що чим цікавіше питання, чим тим, тим мені цікавіше, тим, тим глибша відповідь. Відповідь може навіть про те, про що я вчора не задумувався. Ось, тому, власне, мені не цікаво ні в онлайні, ні в офлайні. Оце, власне, групові тренінги, оце, це ті, ті якісь... Є мої учні, зрештою, є мої учениці, які пройшли у мене посвяти. Після третьої посвяти вони вже самі дають посвяти в перший і в другий рівень любомудрія. То ви можете в них отримати.
Дехто з моїх учениць пройшов, кілька моїх учениць пройшли навіть жречеські посвяти. Тобто це вже четвертий, п'ятий рівень. Тобто жриці, жриці любомудрія. Отримуйте відповіді, так, ну, хоча, ну, якщо до мене постукаєте, хто, хто до мене стукає, то я завжди відповідаю. Завжди відповідаю, завжди так чи інакше, ну, якщо вже постукав, то, то я вже не можу не відповісти. Вже не можу, і все, вже все одно, вже, вже все, вже людина зачепила, все, то, то вже, то вже, то вже пішло. Тож, використовуйте те все, що є, що вже напрацьоване, ціла бібліотека практик, відеоматеріалів, текстових матеріалів, книжок. Використовуйте, працюйте і стукайтеся до мене, задавайте запитання і отримайте відповіді. Ось так буде. На благо роду, народу, на благо раси, на благо всього людства. Будьте з богами. Так стараємося кожен день, кожен божий день. Відкриваємо, шукаємо. Нині то вже є доступно, є дуже багато. На моєму каналі, там плейлист молитви і слави. Відкриваєте і кожен день і поїхали. Нема, не знайшли якоїсь молитви, пишете, що там Славолюбе, треба таку-таку молитву. В такій-такій потребі, в такій-такій ситуації, не знаю до кого, до якого Бога молитися, не знаю як, але от треба. І я тоді роблю ту молитву і пояснюю, що треба, значить, до Макоші. О. Тож живіть в любові, радості, насолоді, щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то, відповідно, рухайтеся шляхом пізнання. Пізнання, пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах, в стосунках, а стосунки — це наші взаємини, взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини і з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя — це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. О, тож все життя наше — це взаємини, а значить любомудріє — це, це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любові, мудрість кохання, практики кохання, наше, наше українське Камасутра, наше українське дао любові. О, тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими, вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами.
Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю захисти народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, зі Сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими, світом Перуновим, їх огорніте, щитом Сварога заслоніте, силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так, слава рідним богам, слава Ладі Богородиці, слава Ладі Матінці, слава Великій Матері світу, слава, слава великим богам.